Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Вийшла з хати і думаю, хто це так гарно співає? А тоді ось подивилася вгору, сидить он ластівочка. І не то виспівує. Перший раз побачила, це, мабуть, вони щойно прилетіли. І як он гарно співа, радіє, що вже вдома. З вербною неділею, будьте здорові, мої дорогі підписники. Я, ви знаєте, чогось прошльопила це. Думала, що, ну, в суботу ж знаю вечором, увечері святять вербу. Думала ж і в неділю. Можливо, в десь якійсь церкві святять, а в ту, яку церкву я ходжу, то сьогодні ні. Але ж зателефонувала до знайомої, вона каже, що приїжджай, свячена верба в церкві є, лежить, то візьмеш, скільки тобі потрібно. А я ж хотіла б наче б і на службі побути. Так клопочусь чоловіку, а він і каже: збирайся, одвезу тебе і зачекаю ж, і на службі побудеш, і верби свяченої візьмеш. Жаби кувікають, пташки співають. А я це стою, прийшла в берег, оце там копанка, хто в минулому році і позаминулому, мабуть, дивився моє відео, показувала там. <laughs> І кладочка така невелика. Нема, усе, бачите, у воді. Усе води, наше болото набралось чимало. Ось, дивіться, бачите, ось людські городи, а тут ось вже й вода. І не пройдеш, і стежки немає поза городами. Он, чуєте, як розкувікалися жабки. Гарно. Отак біля берега, отут біля болота слухаєш пташок, взагалі звуки природи слухаєш. І на душі такий тоді, знаєте, якийсь спокій. Хоч ненадовго. А чистотіло в наших краях тут море. Колись дивилася я одного блогера, ну, жіночку, так вона декілька кущів собі чистотілу садила. Не знаю, що вона з ним робила. А в нас рви не хочу. Курі, до речі, курям дають, рвуть, там же є йод. І гарно курі його клюють та курчата.
Саме в усій своїй красі квітує бузок. Це по сусідству у нас вже й ось пелюсточки осипаються. А наш, мабуть, сорт пізніший, то це тільки-тільки зацвів. Ой, гляньте, а запашний який. Це не можна надихатися цим ароматом. Їдемо вже в церкву. Оце зранку я іще і вагалася, чи їхати, чи не їхати. А тоді, як надумала, покупалася, бо мама завжди, завжди казала, як в церкву треба, ну, як в церкву, вірніше, їхати, то треба, щоб не тільки душа була чиста, да, мам, а й тіло. То як і покупалася, то аж на душі радісно так зробилося. І душа моя зраділа, що ми їдемо в церкву сьогодні. Під'їжджаємо вже ми до церкви. По селах у нас багато церков. І всі церкви гарні. Але в цій церкві і дітей ми хрестили, і тато мій хрестився, і мама не один рік в цю церкву проходила. Так що ця церква, як кажуть, нам найрідніша. Ми вже приїхали з церкви і на службі побули, і вербу свячену маємо. І моя мама сьогодні сповідалася і причастилася, чому невимовно рада. До таких пір рада, що мама в церкві аж заплакала. Дома. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго.